Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. У мене на столі, у вас на екранах ось такий натюрморт. Тубус, чохол з кайдексу, наліпка і ніж. Це Cimmerian M1. Ніж виготовлений в Україні. Роман Кондрашов. Всі посилання на виробника, на Ібіс я залишу в описі. На сторінці Ібісу там можна подивитись якісь технічні характеристики, а у Романа Кондрашова, якщо є бажання, можна навіть запитати, задати йому питання в соціальних мережах, там, в Фейсбуці, в Інстаграмі, якщо вас щось цікавить конкретно. Я показую, те, що щось розумію, але це не точно. Тубус як дорогого алкоголю, з плотного картону. Є інформація українською та англійською мовою, адреса виробництва, є інформація, що якийсь ніж виграв, зайняв якусь, ну, виграв якийсь там приз, визнання в Парижі на якійсь виставці. QR-код, кому цікаво, можете паузу поставити. Все, прибираю тубус. Скажу, що цей тубус по висоті трошки більший, ніж скіф. Так, ось така наліпка. Приємно. Теж прибираю. Ось такий чехол. Кайдекс, пластик. Я так розумію, що кайдекс і пластик трошки різні ці матеріали, але, як по мене, вони схожі. Можна кріпити там якимось чином, але в комплекті порівняно з скіфом, там був ультикліп, тут нічого немає. Так що тут треба думати, як з цього виходити. Є отвір для провітрювання, ну, зайвої вологи. Можна там помити, якщо забрудниться, що не виключається, так як у нього є логотип М1, і Роман розказував в своєму інтерв'ю, що М1 це M, це мілітарі. Тобто виробник позиціонує ніж як мілітарний в першу чергу. І що може на це вказувати? Це ось такий його вид, профіль. Я можу помилятись в якихось там висловлюваннях, термінах і все інше. Це танто. Ось такий міцний кінчик. Лезо покрито Cerakote, сталь вказана 440C. Не буду нічого коментувати, тому що краще побачити. З цього боку логотип компанії. Можна сказати, що це фултанг, але знаю, що Вова Леший вважає, що повинна бути ручка повністю металева, ну, під накладками, але я бачив відео з виробництва, що викладав Роман в інстаграмі, там є пропили, ну, ви зрозуміли. Тобто воно не суцільне металеве, як кажуть, скелетник. Так що тут хтось буде вважати, що це повністю фултанг, але, напевно, це умовно фултанг. Ну, звісно, зроблено для того, щоб було якесь полегшення. Так, як воно сидить? Мені не зовсім подобається такий тип чохла. Мені трошки інше подобається. Я далі вам покажу.
Зворотній хват. Ручка достатньо велика, щоб її тримати в рукавиці. Ну, звісно, він важить достатньо, але за рахунок, напевно, його розміру вага збалансована і не так навантажує руку. Є темлячний отвір, якщо потрібно. Давайте я його покажу поруч зі скіфом, що є теж у мене в колекції. Тут я брав трошки в іншому кольорі колір Cerakote на лезі і ручка трошки інша. Бачите, яка комбінація. І наскільки скіф менший, ніж М1. Значно менший. Так що з М1 точно не підійде для використання. Ну, можна, в принципі, носити його на EDC на кожний день, але ну, це буде трошки занадто. Але якщо потрібно десь використовувати в таких важких умовах, екстремальних, напевно, він підійде краще. Не знаю, як в умовах 440C важких польових буде себе вести. Напевно, буде добре за нею слідкувати. Ну, плюс те, що є захист металу за допомогою цього напилення. Так, ось так. Це більш такий уже EDC-шний ніж. Ну і Оцей отвір, як казав Роман, це для кулі, вибачте, щоб, якщо що, то там якісь маніпуляції з патронами зробити. Так. Ще є у мене ніж від ТРЦ. Це Urban Tactical. Він більш такий, бачите, за розмірами, як скіф. Скіфа більше довжина леза. І вже М1 це такий ніж-ніж. Такий достатньо великий. Ну, можете для себе щось зрозуміти. До речі, у Макса Кислого є огляд на цей ніж, де він показує, в принципі, на що він здатний. Ну, що можна показати в відео. Звісно, що на що ніж здатний протягом там 10-20 хвилин, це складно показати. Треба користуватись хоч якимось там терміном десь місяць, і вже потім розуміти, яке відео буде за довжиною. Це можна серіал знімати, якийсь там Санта-Барбару. І ще який ніж мені дуже подобається на пояс, це оцей Fanglet від Edition Concept. Ну, ви зрозумієте, що це така невеличка колекція ножів від такого маленького, такого середнього міського. Можна і на пояс, ну краще це в якусь сумку або рюкзак. Це, звісно, тільки в рюкзак, а це вже в ліс, в якийсь там вихід серйозний. Ну і як сам виробник каже, що це ніж для військових. Ну, а ви вже можете брати, чи підійде там він, якщо ви військовий, вам такий ніж, або іншого виробника.
Все це треба перевіряти на практиці. На жаль, я не можу вам підсказати точно, що вам буде зручно в тих умовах, в яких ви знаходитесь. Від маленького до великого. Ось таке відео. Дякую, що подивились. Не забувайте допомагати. Бережіть себе. Слава Україні! Смерть російським окупантам. До побачення.